20 серпня, 6:30 ранку. Їдемо на евакуацію людей. Місто Добропілля розбомблено і спустошено. Продовжуємо евакуювати мирне населення. Сьогодні 35 людей, яких забираємо адресно з підвалів, з вцілілих квартир або не вцілілих. Значно спустошилось місто за останні 2 тижні, звідки тут почались активні бойові дії, почали кабами із всіх видів озброєння насипати по місту російські терористи. Один автобус на Лозову, один автобус на Павлоград, на транзитні центри. Обидві повні. Добропілля, Білозерське, Білицьке. Чесно кажучи, за останні 3 тижні, які я знаходжусь на Донеччині і Дніпропетровщині, щоденно на евакуаціях, вже було різне. І ганялися FPV-дрони, і хлопці з поліції, з якою ми їхали, відстрілювалися від FPV-дрону, і каби, і приходи авіабомб на ті адреси, де ми тільки що забрали сім'ї з дітками. Господь допомагає нам, тому приход відбувся через 5 хвилин після того, як забрали сім'ю з дітками. І в населених пунктах Добропільського відтінку ДРГшники підходили до наших автотранспортних засобів. Кожен день новий квест, нова логістика, нове відпрацювання в нових умовах. Але ми маємо це робити. Ми маємо забирати наших людей, громадян України. Ми маємо показувати, що Україна з ними, Україна їх не кинула.